В другому випуску проекту MyMotivation мова піде одразу про декількох атлетів. Святослав Федорич – київський юніор з вражаючими розмірами, який не шукає слави в мережі. Зірка інстаграму з Дніпропетровська Бахар Набієва, любителька присяду, збирає тисячі лайків. В'ячеслав Марченко та його історія чемпіона. Спортсмен записав відео, в якому розповідає про своє життя та історію успіху. Святослав Федорич, 20-річний український бодібілдер з Києва, почав свої заняття ще в шкільні роки. Під керівництвом досвідченого тренера Павла Черноусова Святослав вийшов на сцену вже через півроку занять. У 2015 році Святослав Федорич став чемпіоном України серед юніорів, і на цьому він зупинятися не збирається. Наповнений мотивацією та готовий викласти себе на всі 100%, він планує вийти на міжнародний рівень. Маса Святослава Федорича складає понад 90 кг при зрості в 171 см. Юний бодібілдер вже був героєм випусків таких каналів, як Культуризм.Інфо та Generation of Bodybuilding. Не звертаючи на свою популярність в соціальних мережах, Федорич не має власного блогу, та й на його сторінці ВКонтакті рідко обновлюється інформація. Таку свою поведінку він коментує словами: «У бодібілдинг прийшов займатися та вигравати, а не щоб моє обличчя бачило якомога більше людей. Саморекламою займатися не хочу. Вважаю, що якщо справді класно робиш ту справу, якою займаєшся, то про тебе все одно дізнаються». Бахар Набієва, любителька прокачати сідниці, на своїй сторінці в Інстаграм збирає тисячі лайків. Вона не приймає участі в змаганнях та не виступає на сцені. Свою популярність здобула виключно завдяки соціальним мережам. Об'єм її квадріцепсів та сідниць вражає, що не може не привертати увагу оточуючих. Слідкують за її сторінкою поверх 157 тисяч людей з різних куточків світу, про що свідчать записи в коментарях під її фото. Таку свою пристрасть до прокачки нижньої частини тіла Бахар Набієва пояснює тим, що їй імпонує бразильська фігура, цитую, з сочним низом та невеликим верхом. Чернігівський атлет В'ячеслав Марченко на своєму каналі в YouTube вже досить давно залив відео, яке привернуло нашу увагу, адже наповнене мотиваційними промовами, що відповідає тематиці нашого каналу. В своєму відео під назвою Train Hard or Go Home. Історія чемпіона він розповідає про свої перші кроки в культуризмі та відкриття свого власного тренажерного залу. В даному відео В'ячеслав розповідає про всі прикрості, труднощі, невзгоди та власні перемоги, з якими він зустрівся під час створення свого власного бізнесу в фітнес-індустрії. Канал MyMotivation пропонує вам переглянути повну стрічку, посилання на яке буде в описі під цим відео. З вами був канал MyMotivation. Не забувайте ставити лайк та підписуватися на нашу групу ВКонтакті, а також YouTube канал. До наступного випуску.